Вітаю шанувальників українського футболу. Сьогодні подивимось на результати 11-го туру УПЛ сезону 24-25. Рух приймав Чорноморець. Обидві команди боролись до кінця. І в результаті Рух та Чорноморець поділили очки. Гра вийшла цікавою для вболівальників, але жодна з команд не змогла приготувати перемогу собі. Матч завершився нічию 1-1. Інгулець поїхав до Олександрії. Олександрійці здобули перемогу 2-1, хоча Інгулець мав непогані моменти, але не зумів їх реалізувати. Ця перемога дозволила Олександрії залишатись у верхній частині турнірної таблиці. Кривбас приймав ЛНЗ. Криворізька команда проявила себе агресивно і контролювала гру, завдяки чому змогла забезпечити впевнену перемогу. Матч завершився перемогою Кривбасу з рахунком 3-1. Та по турнірній таблиці це призвело до певних змін. Полісся приймало Колос. Цей матч був досить напружений і рівний. Обидві команди доклали зусиль, щоб здобути три очки, але в результаті розійшлись миром. Гра завершилась з рахунком 1-1. Оболонь поїхала до Карпат. Гра була доволі напруженою, але господарі змогли забити єдиний вирішальний гол, що дозволило їм здобути три очки на домашньому полі. Львівські Карпати виграли з мінімальним рахунком 1-0. Лівий берег грав з Зорею. Луганчани продемонстрували хорошу гру в атаці. Гості мали кілька сильних моментів і зрештою вдалося реалізувати свої можливості, забезпечивши переможний результат. Зоря здобула перемогу з рахунком 0-2. Ворскла поїхала до Вереса. Обидві команди активно атакують і намагаються вирвати перемогу, що зробило гру динамічною та захопливою для вболівальників. Матч закінчився результативною нічиєю між командами 2-2. Динамо та Шахтар мали центральний матч, класичне українське. Гра виявилась конкурентною, численною можливістю для обох сторін. І хоча Динамо проявило себе добре, Шахтар не відставав, а команди забезпечили себе по одному очку. А матч закінчився нічиєю 1-1. Кращими бомбардирами є Назаренко та Судаков сьомома голами. Таблиця зараз має такий вигляд. Динамо зберігає собі перше місце, попри втрату очок. Олександрія, зрівнюючи з очками з киянами по 26. Зміни відбулися в середині таблиці. Кривбас підскочив на п'яте місце. ЛНЗ опустилось на восьме. І у 12-му турі зіграють 2 листопада Лівий берег прийме Карпати. Шахтар зіграє з Чорноморцем 3 листопада. Ворскла гратиме з Колосом, Полісся поїде до Олександрії, Інгулець прийме Динамо 4 листопада, Верес поїде до Оболоні, Кривбас прийме Рух, Зоря зіграє з ЛНЗ. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!